Уявіть собі місце злочину, у якого немає фізичної адреси, де сліди – це просто рядки коду, а докази можуть зникнути буквально за лічені хвилини. Це і є реальність хмарних розслідувань. Сьогодні ми розберемося, як цифрові детективи вистежують зловмисників у цьому віртуальному лабіринті.
У хмарі, де кожної секунди генеруються мільйони точок даних, ціле розслідування може розпочатися з одного єдиного автоматичного сигналу тривоги. Це, знаєте, як знайти одну гільзу на величезному полі бою. І саме з цього моменту починається справжня гонка з часом.
І ця гонка починається з першого ж кроку. Потрібно зрозуміти, що взагалі означає ця наша гільза. Що це за сповіщення і наскільки серйозною є загроза.
Отже, сповіщення, яке ми бачимо, називається Backdoor EC2/CNC Activity B. Що це означає простою мовою? Ну, уявіть, що один із ваших серверів, в екосистемі Amazon він називається екземпляр EC2, раптом почав спілкуватися з кимось із дуже поганою репутацією. Цей хтось – це командно-контрольний сервер або CNC. По суті, це пульт керування, який хакери використовують, щоб віддавати накази зламаним машинам. І це, звісно, дуже тривожний дзвіночок.
То що на кону? Мотиви зловмисника можуть бути абсолютно різними – від банальної крадіжки найцінніших даних до використання вашої ж інфраструктури для атак на когось іншого. Вони навіть можуть потихеньку майнити криптовалюту за ваш рахунок. Це явище називається криптоджекінг. Хай там як, мета може бути будь-якою, але ставки завжди надзвичайно високі. Добре, злочин зафіксовано. Але тепер починається найважче, бо розслідування у хмарі – це зовсім не те саме, що аналіз фізичного комп'ютера. Тут місце злочину може буквально розчинитись у повітрі.
І це підводить нас до головного питання. Якщо немає фізичного жорсткого диска, який можна покласти в пакет для доказів, то де взагалі їх шукати? Це і є фундаментальна проблема, яка робить хмарну криміналістику такою особливою.
Давайте просто порівняємо. У традиційному розслідуванні все зрозуміло. Є фізичний жорсткий диск. Його можна вилучити, зробити копію, аналізувати. А в хмарі дані можуть бути розкидані по всьому світу, на серверах, до яких немає жодного фізичного доступу. Слідчі повністю залежать від провайдера хмарних послуг, чи то Amazon, чи то Microsoft.
І це створює просто велетенські проблеми. По-перше, дані ефемерні, тобто тимчасові. Вони можуть зникнути будь-якої миті. По-друге, сам провайдер може ненавмисно знищити докази, просто намагаючись якомога швидше відновити роботу сервісу. Ну і по-третє, коли дані розкидані по різних країнах, це перетворюється на справжній юридичний кошмар.
Отже, перша і найважливіша дія будь-якого слідчого – це захопити докази, поки вони не зникли. Це схоже на те, щоб заморозити цифрове місце злочину в часі, ніби залити його бурштином.
Процес виглядає приблизно так, і все відбувається дуже швидко. По-перше, скомпрометовану машину негайно ізолюють від мережі. Далі в панелі керування AWS слідчий знаходить її віртуальний диск, або том. І нарешті створюється так званий знімок, точнісінька копія диска, заморожена в часі. Це і є наш головний цифровий доказ.
І от, власне, як це виглядає в реальності, це не якась абстракція, це справжній інтерфейс, з яким працюють слідчі, вони переходять на вкладку «Сховище», знаходять унікальний ID тому і саме з нього роблять той самий знімок. Тут кожен клік має значення.
І дивіться, в чому тут подвійна користь. Слідчі отримують безпечну копію для аналізу, не ризикуючи змінити оригінал. А реальна скомпрометована система тим часом може бути безпечно вимкнена, щоб просто зупинити атаку.
Коли докази надійно збережене, починається справжня детективна робота. Настає час просіювати цифрові хлібні крихти, які залишив зловмисник. Технічною мовою вони називаються логами.
Кожна дія, кожен запит, кожен вхід у систему – абсолютно все залишає запис у файлах логів. Як видно на цій панелі AWS CloudWatch, це просто неймовірний обсяг даних. Історія атаки захована саме тут, серед мільйонів, а то й мільярдів рядків тексту.
На перший погляд, такий рядок виглядає як якась абракадабра, правда? Але для тренованого ока це безцінний доказ. У цьому, здавалось би, безглуздому наборі символів міститься інформація про те, хто, що і коли робив.
А ось як це розшифровується. Кожен елемент має своє значення. Часова мітка показує точний час. IP-адреса вказує, звідки прийшов запит. Дія описує, що саме відбулося, а код відповіді говорить про результат. Складаючи ці шматочки разом, слідчі починають відновлювати повну хронологію атаки.
Але, звісно, слідчі ніколи не покладаються лише на одне джерело. Щоб побачити всю картину, вони збирають і зіставляють логи з різних сервісів – AWS, Azure і навіть з самої віртуальної машини. Тільки так можна зібрати всі частини цього складного пазлу.
Тепер, коли ми пройшли весь цей шлях, час підбити підсумки. Що ж дало нам це розслідування і що воно говорить про ширшу картину кібербезпеки?
У нашому гіпотетичному випадку все закінчилося успішно. Аналіз логів повністю підтвердив початкове сповіщення про бекдор. Слідчим вдалося відтворити дії зловмисника і відстежити їх аж до його IP-адреси. Можна сказати, справу розкрито.
Але треба розуміти, це лише одна битва у великій нескінченній війні. Команди безпеки щодня протистоять десяткам різних видів атак, від захоплення сервісів до складних схем на кшталт «людина в хмарі». Це безперервна гра в кішки-мишки.
І все це залишає нас з одним важливим питанням. У світі, який повністю побудований на коді, чи зможуть захисники колись випередити нападників? Чи вони приречені завжди реагувати, завжди бути на один крок, на один патч позаду? Відповідь на це питання, по суті, і визначатиме майбутнє нашої цифрової безпеки.